Ой, є така біда. Російські спецслужби постійно вживають заходів для забезпечення безпеки президента. Так, на заяву журналіста Такера Карлсона відреагував речник диктатора Дмитро Пєсков. Водночас керівник ГУР Кирило Буданов розповів, що спроби вбити очільника Кремля раніше були, проте вони поки що були невдалими.
Слова Такера Карлсона про вбивство Путіна як бальзам на вуха для щонайменше 95% українців, вважає політолог Олег Пастернак. На його думку, наступний лідер РФ був би більш залежним від еліти, ніж зараз Путін. Він оточив себе дуже вузьким колом вірних та лояльних чиновників і родичів. Ба більше, президент, якщо так можна назвати, Росії, перестав дослухатися до думки тих осіб, які раніше були йому важливі та цікаві, відзначив політолог.
А от колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак переконаний, що США не могли б планувати вбивство Путіна. Проте, якщо сфантазувати такий варіант, то наслідки могли б бути різними, зокрема, залежно від причини смерті. Якщо природна – це один сценарій, якщо насильницька – то інший. Ступак вважає, що до влади прийшло б щось на кшталт ЦК Політбюро Радянського Союзу, умовно 5-6 осіб, які б разом ухвалювали рішення. За його словами, ці особи придали б прискорення війни через те, що було б вбито їхнього лідера, та запропонували помститися поганим американцям. Натомість варіант із природньою смертю Путіна вважаються найкращим для України, оскільки це могло б спричинити конфлікти всередині Росії.